День перемоги світу над нацизмом Росія зустріла у статусі країни, яка сама за багатьма ознаками стала фашистською. Так вважає американський історик українського походження Олександр Мотиль, відомий дослідник імперіалізму та націоналізму, добре знаний у США експерт з питань Росії. У розмові з моїм колегою Олексієм Кузьменком професор розповів, які віхи шляху фашистської Німеччини під лідерством Путіна вже повторила Росія і які у неї і цілого світу, ймовірно, ще попереду.
Москва, Червона площа, 24 червня 1945 року. Історичний парад перемоги приймає Жуков, з трибуни за маршем слідкує Сталін. З цього моменту велич перемоги у СРСР стане основою державницького радянського міфу, у якому головну роль відведено вождю та партії. Вихолощений від правди День перемоги послужив СРСР, тепер служить Путіну, каже американський історик Олександр Мотиль. Він переконаний, за 16 років із Путіним Росія перетворилася на подобу нацистської Німеччини.
The key is that in both countries you have authoritarian states that have dismantled democratic institutions, that have dismantled freedom of speech, freedom of assembly, and the rest, that have created vast propaganda machines, that have mobilized and used.
У нинішній Росії, як і в нацистській Німеччині, маємо демонтаж демократичних інститутів, свободи слова, свободи зібрань та інших свобод. Маємо потужні пропагандистські машини, піднесення впливу силовиків і, нарешті, наявність культу особистості вождя. Сьогоднішня Росія вражаюче схожа на нацистську Німеччину та фашистську Італію.
Олександр Мотиль відзначає історичні паралелі між шляхом, яким Путін веде Росію, та минулим Німеччини.
Like Germany, like the German Reich, Russia lost an empire.
Як і німецький рейх, Росія втратила імперію. Для народів обох країн це стало травмою і потягнуло за собою падіння економіки, інфляцію та безробіття.
Reich lost it in war. Russia lost it without a war, but in any case, both empires fell apart very quickly, very suddenly, very rapidly.
І як результат в обох країнах, у Німеччині в 20-х, у Росії у середині 90-х, вину за пережите приниження, за втрату стандартів життя та інше поклали на демократію, як таку, та демократію при владі.
That represented a certain trauma for the population. It also represented a major decline in economic standards.
І в обох випадках у цей час з'явились та прийшли до влади привабливі для народу сильні лідери.
Подібності стосуються і суті режимів: глибоко корумповані, забюрократизовані та неефективні системи, фашистські держави конче потребують нескінченно переконувати народи у своїй силі, а отже шукати війни.
Every authoritarian regime that is in trouble looks for quick, easy war.
Будь-якому авторитарному режиму, який зіткнувся з проблемами, конче необхідні швидкі та переможні війни, так, щоб вдертись, швидко перемогти, помахати від душі прапорами і разом порадіти перемозі.
Quick, easy little war,
Анексія Криму такою і була.
where you go in.
Диктатори подібні і у прорахунках. Бліцкриги Гітлера закінчилися розгромом у 1945-му за 6 років після початку Другої світової. Доба бліцкригів Путіна, вважає історик, можливо, добігла кінця на сході України у 2015-му, рівно за 7 років після війни Росії проти Грузії. Але Путін, як колись і Гітлер, все ще може скоїти щось жахливе.
He may Decide on a major
Гірше буде, якщо Путін наважиться на велику ескалацію, спробує пробити коридор до Криму, захопити Київ чи все лівобережжя, а може, йому спаде на думку захопити Нарву, відкраїти шматок Естонії чи Латвії, створити народні республіки на сході Білорусі чи в північному Казахстані.
create a corridor from Donetsk Oblast to Crimea, seize Kyiv, seize all of Novorossiya, attack Narva, seize Narva, pieces of Estonia and possibly Latvia, perhaps create a People's Republic in eastern Belarus or in northern Kazakhstan.
Усе це може статись, але це складні та ризиковані варіанти і можуть потягнути до важких інтенсивних воєн, які потягнуть тисячі й тисячі смертей, включно зі смертями росіян.
Ось у такому контексті Росія і використовує День перемоги. Втім, на думку Олександра Мотиля, цей день має і інший, правдивий зміст, за який варто поборотись.
Nazi Germany was evil.
Нацистська Німеччина була злом, а святкування перемоги над злом завжди добра справа.
Frankly, material. And Nazi Germany was evil, and celebrating the victory over evil is always a good thing to do.
Проблема в тому, що святкування перемоги стало асоціюватися з відродженням сталінізму та радянських символів.
So I'm all for that.
І це, на моє переконання, є фундаментальним перекручуванням змісту цієї події.
The problem is not the celebration over Nazi Germany, but the fact that the celebration of the victory was often associated with the revival of Stalinism and communist symbols.
Сталінізм був злом. Зі святкування перемоги необхідно геть прибрати Сталіна, сталінізм та комунізм. І мені здається, що саме цій меті послужать нові ухвалені в Україні закони. Це благо.
And that, I think, is fundamentally, well, frankly, perverted.
Хтось буде протестувати, але так буває. Не треба прагнути всім догодити. Треба робити те, що правильно.
Stalinism was, and that, I think, is fundamentally, well, frankly,
Олексій Кузьменко, Голос Америки.